Другий автомобіль в проект, ось така шестерочка. Забираємо її з такої дріфт площадочки. Ціна автомобіля, домовились, триста п'ятдесят доларів. Це якраз п'ятсот доларів в сумі виходить. Зараз замінимо колесо та будемо її тягнути. Відкручуємо зараз колесо. Тут, до речі, є ще заводський домкратик, бачите, хромові колпачки. Беремо ось такий домкратик. Піддомкратили машину, зараз замінимо колесо, там є запасочка, та й будемо її тягнути. Зараз тягнемо машиночку, ось. Хлопці допомагають, кого їх купую. Та редуктор під заміну. Редуктор сказав, пізніше привезе. Щас, і на карту давай, да? Угу. Ось ми й залетіли в гараж, знімаємо редуктор. Шестерні повисипалися з редуктора. Минулий власник сказав, що привезе запчастини, редуктор вихлопну. Ми вирішили не чекати. Заварюємо редуктор жовтої в другий раз, ставимо на автомобіль. Жовтенька машинка продана. Бежева буде в наступній серії на ходу. Придбана за триста п'ятдесят. Чекаємо запчастини, заварюємо редуктор і пігнали.